Всім привіт! Ви на каналі Kitty Cat, і в цьому відео я вам покажу ось таку от баночку. Вона ніби як Кока-Кола, але якщо відкрити, вона ось так от відкривається. Там таке от драже, ой, впало. Ось. Як воно це закривати? Ось таке. Вона десь такого розміру. Десь 6 чи 5,5 см. А ці от штучки, вони от м'ятні. Так, фокус туди. Ну, коротше, ці от штучки такі м'ятні. І в формі всяких фруктів. Це, наприклад, полуниця, типа. Я не впевнена, але я там бачила, що ананас. Ось така от. Є багато таких видів, що є таке синє і все таке. Ну що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм. І всім па-па!